Сценарист і режисер фільму «Мікі 17» Бонг Джун Хо, у головній ролі Роберт Паттінсон. Це адаптація роману Едварда Ештона, у якій йдеться про одноразового, витратного члена екіпажу космічної місії, обраного для виконання небезпечних завдань, оскільки його можна оновити, якщо його тіло помре, а його спогади будуть майже непошкоджені. Але після чергової регенерації все йде шкереберть. Я був у повному захваті від того, що пішов у кінотеатр і побачив новий фільм від Бонг Джун Хо. Очевидно, «Паразити», спогади про вбивство, корейський фільм «Мати». Він зробив неймовірну кар'єру, створюючи, можна сказати, класику. І я був дуже засмучений, коли зрозумів, що ми з другом єдині глядачі у всьому кінотеатрі. Я дуже боюся того, що це означає. Я маю на увазі бути таким режисером, як він, виграти найкращу картину за свій останній фільм і мати бюджет для цього фільму 118 мільйонів доларів, а потім ледве зібрати у прокаті на вихідних. Я не знаю, що це означає. Чому люди не збираються в кінотеатрі, щоби подивитись новий фільм від Бонг Джун Хо? Що ще повинен зробити цей хлопець? Ми ще поговоримо про якість фільму за хвилину, але здається, що, на жаль, частину цієї провини можна покласти на студію. Його просто недостатньо рекламували. У нього дивна назва, унікальна передумова, він заснований на романі. Але давайте подивимося правді у вічі. Сьогодні навіть фільм, який технічно заснований на іншому творі, виглядає таким унікальним, наче знятий за оригінальною ідеєю. І ось ви все ще намагаєтесь залучити глядачів до кінотеатру на те, що по суті є оригінальним твором, навіть якщо воно базується на книзі. Тому що зараз ми, здається, живемо у світі, де наші фільми та наше телебачення наче відригує якась машина, яка продовжує передрук того, що ми знаємо і любимо. Схоже на те, як Роберт Паттінсон помирає і його знову і знову роздруковують у цьому фільмі мільйон разів. Я боюся, що з касових зборів «Мікі 17» будуть винесені неправильні уроки, а саме, що студії збираються перестати видавати митцям більше грошей на створення фільмів, які виглядають як оригінальні. І я б дуже хотів, щоб це було не так, але ймовірно так і буде. І в майбутньому ми отримаємо Капітана Америку 17 замість Мікі 17. Це мене хвилює, і я просто хочу, щоб люди пішли в кінотеатр і подивились цей фільм. Тому що він неймовірно унікальний. Він відмінний у всіх відношеннях. Роберт Паттінсон в ньому демонструє, мабуть, найкращу гру за всю свою кар'єру. Його голос божевільний. Я гадаю, він взяв за основу Стіва Бушемі у фільмі «Фарго», який я теж люблю. Він такий класний у цьому фільмі. І не вдаючись у спойлери, він може зіграти різних персонажів, навіть якщо грає одного.
Просто коли його передруковують, інколи випадкові дрібниці змінюються і зміщуються. Але протягом більшої частини фільму ми дивимося очима Мікі 17, тобто його 17-го перевидання, оскільки він розглядається як найбільш витратна одиниця на цьому кораблі, і ми стежимо за його подорожжю. На початку фільму є смішний момент, як йому доводиться робити ремонт ззовні корабля. І коли він закінчує, члени його екіпажу кажуть: «Так, слухай, ми не хотіли тобі казати, але ти дуже близько від сонячного випромінювання, і тебе точно чекає жахлива смерть». І він просто наче: «Ну добре». Цей фільм дуже смішний, але цей фільм може відштовхнути багатьох глядачів в Америці, тому що він зовсім не схожий на американські фільми. Тому що це таки є. І я люблю це. Мені подобається, що цей фільм прямо зараз показують на величезних екранах, і у вас є можливість подивитися щось не схоже ні на що інше, що зараз демонструється на цих величезних екранах, і таке, якого давно не було на цих великих екранах. Цей фільм потрібно подивитись в кінотеатрі. Він виглядає абсолютно красиво. Його оператор Даріус Хонджі теж легенда. Він зняв «Сім» Девіда Фінчера, один із найефектніших фільмів усіх часів. Мені також сподобався погляд на те, що може зробити людина у певній ситуації, якщо вона вступить у контакт із кимось, хто може передрукувати себе. Персонаж Наомі Екі в якийсь момент приймає рішення, і я наче так, це абсолютно реалістично. І мені подобається, що вони не побоялись це показати. Це ніби людина... Я справді думаю, що є багато людей, які б запитали, а що як ми зробимо ось це? Це може бути весело. І мені подобається, що це є у фільмі. Я думаю, що багато інших режисерів уникали б цього. Бонг Джун Хо описав персонажа Марка Руфало як сатиричну пародію на багатьох політиків. І це стає очевидним, якщо ви коли-небудь бачили когось, як Марк Руфало, хто отримав владу. І в цьому фільмі він надзвичайний. Абсолютно на своєму місці. І цей виконавець, чесно кажучи, бідолаха. Там два лиходійних персонажа, які йдуть один за одним, і які всього лише на 11 хвилин у всьому фільмі. І Тоні Колет, яка завжди поряд із ним, вони дуже-дуже кумедні. Цей фільм також здивував мене тим, що він схожий на Окча. Обидва ці фільми містять посил про те, як ми ставимося до тварин або до істот, яких ми хочемо спожити. І, очевидно, посил дуже засуджуючий. Але зрештою причина того, чому мені цей фільм так сподобався, полягає у тому, що він просто відчувається особливим. Перегляд цього фільму як особливий досвід. Мені здалося, що я дивлюся фільм, про який люди обов'язково будуть дискутувати і розділятися на табори. І я зовсім цього не розумію. Так багато фільмів зараз здається ідеально виготовленими для максимальної насолоди у більшості аудиторії, затестованими доти, аж поки стануть просто пустим продуктом.
Нісенітницею, спамом, несправжнім твором. Тому Мікі 17 виглядає як справжній витвір мистецтва. Незалежно від того, сподобався він вам чи ні. Цей фільм знятий кимось із безкомпромісним баченням. Я був дуже радий його подивитись. Тож дайте мені знати, якщо ви бачили Мікі 17 і що ви думаєте про нього. Дякую вам, друзі, як завжди, за перегляд. Очікуйте нових відео уже скоро. І якщо вам сподобалось, натискайте сюди і стакманізуйтеся.